На Стрийщині працівники Т Ц К виписали повістку священнику. Мережею розлетілось відео, на якому двоє чоловіків у військовій формі з грубим тоном і з погрозами виписали повістку греко-католицькому священнику, який править у селі Дуліби. На відео чоловік у формі погрожував отцю і обіцяв силою відвести його або забрати його сина, якщо той не з'явиться до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зі слів чоловіка, у нього була особиста образа на священика через те, що на похороні його сина отець назвав загиблого раб Божий, а не вказав його звання. У Львівській Т Ц К вже відреагували на відео. Посилаючись на результати службової перевірки, там розповіли, що у процесі уточнення даних для військового обліку втрутився цивільний у військовій формі, який мав особисту неприязнь до священнослужителя. Водночас дії працівників Т Ц К там назвали правомірними і уточнили, що повістку клірику виписали заздалегідь. Його, як військовозобов'язаного, викликали в Т Ц К, щоб уточнити дані. У відомстві також нагадали про обов'язок громадян з'являтись до військкоматів після отримання повістки, а також подякували священикам і капеланам, які на фронті підтримують моральний та бойовий дух вірян. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що чоловік у військовій формі, якого зняли на відео, це Василь Вишиваний. Він батько двох військових, які загинули на війні з різницею у десять днів.
Ти мого сина опозорив. Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий!
Тато, тихенько.
Звання не вмів сказати. І не дай Бог, ти ще мені, ти ще не приїдеш в п'ятницю. Я приїду з пацанами і заберу тебе, як то-то мішок з тою бульбою, що тобі привозять. І ти будеш в Яворові, тобі там привезуть все. А тут не надійся.